На фоні катастрофічних наслідків ударів по території України, по критичній інфраструктурі, на фоні того, наскільки зараз загострюється ситуація з відключеннями світла, опалення, води по багатьох містах України, і кількість цих міст постійно збільшується, все більше і більше українців приймає рішення або покинути свої міста і переїхати в якісь села, або, якщо є така можливість, взагалі виїхати з території України для того, щоб жити в Європі, так, і не перебувати в оцих постійних графіках відключень і так далі. В принципі, що є цілком логічним. І саме тому на сьогоднішній день влада запускає певні наративи про те, що потрібно терпіти, потрібно сидіти в містах. І ми зараз це все розберемо. Як на мене, це виглядає максимально дивно. Але знову ж таки, владу також можна зрозуміти, бо якщо всі виїдуть, то не буде ким керувати. І свою владу вони таким чином також втратять. Звісно, це найгірший сценарій, який може бути для України як для держави, але знову ж таки, кожна людина повинна сама приймати рішення, як їй бути, виїжджати, не виїжджати, як їй бути з її життям, бо тільки вона за свої рішення потім несе, власне, і відповідальність. Тому депутатів, знаєте, слухати це така історія, бо ми розуміємо, що депутат собі поставить якісь безперебійники, буде в нього і живлення, і світло, і тепло. От. А багато хто з українців просто-напросто не може собі цього дозволити. Тим паче, що українські бариги, а по-іншому це не можна назвати, завищують ціни на все, що може працювати без світла, так, на різні батареї, павербанки, на якісь обігрівачі і так далі, завищують ціни наскільки високо, що щоб заробити, знаєте, стати мільйонером за один день. Тож ситуація також, власне, триває. І ми давайте почнемо з, певне, одного з найнеадекватніших персонажів на сьогоднішній день в українському інфопросторі. Це засновник батальйону «Братство» Корчинський. Давайте його послухаємо, потім перейдемо до сповіді нардепа.
Ми будемо терпіти і нестачу електроенергії, тепла, води, ми будемо терпіти всі ці удари, ми будемо частіше спускатися в бомбосховище, сподіваючись на наших захисників на фронті. Їхні життя є значно ціннішими, ніж наші життя, про це треба постійно пам'ятати.
Коли хтось виходить в ефір і починає вам розказувати, що конкретно ваше життя є менш ціннішими, ніж чужі життя, то мені здається, тут потрібно одразу ж включати критичне мислення і робити свої власні висновки. Бо коли починають шукати правильних українців, неправильних українців, мірятись, чиї життя важливіші, чиї життя менш важливі і так далі, то це, знаєте, вже йде якась грань з нацизмом. Мені так, власне, здається. От, бо для кожної людини, давайте так, її життя є і має бути найважливішим. Життя її найближчих родичів, сім'ї, друзів, батьків також мають, власне, пріоритет над життями іншими. А тут виходить Корчинський і починає розказувати, що треба все терпіти, треба затягнути пояса, як то кажуть, і пам'ятати, що ваше життя є менш ціннішими, ніж якісь там життя чужі. Але, напевне, Корчинський забув Наголосити на тому, що якщо ви втрачаєте своє власне життя, то в принципі діла до всіх інших життів вам немає. Тож це, знаєте, така дешева пропаганда, причому пропаганда, яка має дуже сильно російський відтінок. От, і отаке зараз впроваджують. І що найгірше, що українці це хавають. По-іншому це назвати навіть не можна. Ну і для колориту він, власне, одягнув шапку, от, і сидить, ніби в нього холодно. Хоча ми розуміємо, що якщо є запас грошей, а в Корчинського 100% є запас грошей, то ти будеш сидіти і зі світлом, і з опаленням, і можна все собі організувати, якщо є таке бажання. А це цирк на дроті для тих, хто зайде оце подивитись, послухати і так далі. Тобто бачимо, це є от така історія, що от треба зціпити зуби і сидіти, і терпіти, все, ніхто нікуди не їде. І позакривайте роти, що вам щось не подобається. Так, власне, тут у нас є вже нардеп Нагорняк, і бачимо, він вже не влаштовує цирк на дроті, він не одягає шапку, не сидить в одязі, бачимо, навіть світло є в нього в кімнаті, де він знімає. Давайте послухаємо, що говорить він.
В першу чергу потрібно запитати, щоб уряд координував і чув відверті і щирі відповіді від представників, в першу чергу, оператора системи передачі «Укренерго». Хочеться, щоб не лише чув, а щоб перевіряв. І вчора на комітеті, коли першим розглядали вчора на комітеті кандидатуру Дениса Анатолійовича Шмигаля, тому що сьогодні у нас була спроба номер 2, і в парламенті голосувати, і на комітеті ми голосували. Вчора з Денисом Анатолійовичем Шмигалем я попросив його, щоб він, як тільки стане на посаду, щоб він оперативно створив незалежну комісію при Міністерстві енергетики і перевірив реальний стан завершення або незавершення будівництва захисних споруд на підстанціях «Укренерго», «Енергоатому», «Укргідроенерго»,
Хочуть, дивіться, тепер в нас нардепи, і зараз це не найцікавіше, що він скаже, але просто такий маленький факт. Будуть перевіряти захисні споруди на Енергоатомі. Ті самі захисні споруди, з будівництва яких той самий Міндіч і компанія, так, які, власне, проходять по справі Мідас в НАБУ, вкрали, як попередньо зазначалось, 100 мільйонів доларів. Так, і в своїх, ну, якби, як було чути на записах розмов, вони говорили, що жалко, знаєте, витрачати гроші на захист цих, власне, об'єктів критичної інфраструктури, бо ж все одно рознесуть, все одно розіб'ють. А сьогодні маємо те, що є, двушечка на Москву полетіла. А тепер давайте послухаємо, що тут бачимо, що є от народний депутат України Нагорняк, він там в енергетичному комітеті. Чи бере Нагорняк, чи інші там народні депутати України, чи, можливо, міністри, екс-міністри, чи бере хоч хтось відповідальність на себе за провал в плані і в реалізації цього плану, що стосується захисту об'єктів енергетичної інфраструктури? Звісно, що ні. Вже от він каже, що ждем Шмигаля, і Шмигаль щоб створив комісію. Тобто все починається по новій. Все, що відбувалось до цього, що ніхрена не було зроблено, гроші були вкрадені, ні з кого ніякого спроса немає. Просто рухаємось далі, а ви сидіть і терпіть.
«Центренерго», тому що зазвичай на антикризових енергетичних штабах декларують керівники цих компаній про Що в них все добре, ще от 2-3 дні, і в нас все вже буде добре. Ще ось буквально тиждень, і все буде добре. І на одному з таких штабів, коли ще була міністром енергетики пані Світлана Гринчук, я говорив якраз їй тоді
Яка, до речі, також була на плівках Міндіча, і саме через це її скинули з посади міністра. Це також, правда, круто.
на цій нараді, я кажу, дивіться, те, що вам сьогодні не зовсім відповідає дійсності, тому що я їжджу сам по об'єктам, і я дивлюсь, що там відбувається на тих об'єктах, і знаю реальну картину. І картина, вона трохи інша, ніж вам про неї розповідають на нарадах. І тут важливо, щоб зараз не лише слухали доповіді керівників, а оперативно виїжджали на місця. І питання зараз не там шукати когось винним. Питання швидкі приймати рішення в тому чи іншому регіоні для того, аби швидко відновлювати, захищати все, що можна відновити. Ну, нам потрібно таким нон-стопом пройти січень і лютий місяць. Я поки що не бачу особливих підстав для якихось втішних прогнозів для киян або для українців, які має пані Юлія Анатоліївна Свириденко. При всій повазі до пані прем'єрки, я
Тобто виїжджати, пане Сергію? Пане Сергію, виїжджати чи не виїжджати з
А отут зараз починається найцікавіше. Винних не шукаємо. Він сказав, треба все оперативно зараз налагоджувати, коли вже земля під ногами горить. Це, власне, знаєте про що оці всі розмови? Це про відсутність відповідальності народних обранців за їх рішення, які вони приймають на своїх посадах. За що вони, власне, отримують гроші, за що вони мають бронь і за що фактично перед мобілізацією, наприклад, вони є недоторканними.
Києва, хто може?
ні в якому разі не виїжджати ні з Києва, ні з інших українських міст. Ми сьогодні маємо, ну,
Не виїжджати, все, без води, без тепла, без світла, сидіть. Ні в якому випадку не виїжджати. Треба замерзнути, то замерзніть. Отак. Це, для мене це виглядає приблизно отак.
виїзд з будь-якого міста показує ворогу, що він досягнув цілі. Насправді, ціль ворога не лише занурити нас в темряву, а ціль між собою розсварити, ціль, щоб збільшилась міграція всередині країни, ціль, щоб збільшилась виїзд українців за кордон. Тому ніяких виїздів я не рекомендую. Ми маємо
Я хочу нагадати, що, по-перше, якби, так, це вже, напевно, не стосується навіть енергетики, по енергетиці зрозуміло, кошти на спорудах, які мали захистити об'єкти енергетичної інфраструктури, ці кошти були успішно розкрадені. Міндічем, до Міндіча вони були розкрадені. Тут зрозуміло, все було розкрадено, бачимо, винних ніхто не шукає. От, ніяких висновків ніхто не робить, просто йдемо далі. А з іншої сторони, давайте нагадаємо, що є в нас така структура, як ТЦК, яка максимально ефективно, наскільки це можна, працює на те, щоб українці покидали територію України, в тому числі і поза пунктами пропуску. І саме це, і закриті кордони точно так само, бо пам'ятаємо, що закриті кордони являються причиною, чому батьки вивозять своїх 17-річних, 18-річних, там 16-річних дітей, хлопців в основному, за кордон. Зараз вже це відбувається до 23 років. Вивозять за кордон. Чому? Тому що кордон закриється, і вони не збираються повертатися. От. І зараз ці всі виїзди, вони підсилюються, власне, оцими обстрілами, і зрозуміло, що винний номер один в цій всій історії – це Росія, яка б'є шахедами і ракетами по енергетичній інфраструктурі. Винний номер два – це чиновники, народні депутати, вся оця місцева шобла, яка почувствувала себе царьками на місцях, бо виборів місцевих також немає, які не несуть жодної відповідальності за неготовність до обстрілів. Я хочу нагадати, що перші блекаути, локальні, перші відключення світла і перші графіки світла були ще в 2022 році осінню. Були, вони вже були. Що в нас відбулося і що в нас змінилося за період від 2022 року? Що було в нас в 23-му? Також були блекаути. Що було в 24-му? Також були блекаути. Що було в 25-му? Точно так само були блекаути. У нас 26-й рік, у нас точно ті самі блекаути. Чи зробилися якісь висновки, чи кошти, які були виділені власне на укріплення цієї системи, чи вони були витрачені з користю? Чи щось змінилося? Ні. Ситуація тільки погіршилась, бо ніхто ніяких висновків не робив, ніхто нічого ніде не переносив, ніхто нічого не розподіляв, просто в нас все відбувається так, як відбувається. Хоча за ці всі роки і за все фінансування, яке було виділено на підтримку, модернізацію і охорону енергетичної інфраструктури, ці кошти були розбазарені наліво-направо, половина була вкрадена, і тепер сидіть, не виїжджайте, бо це буде на користь Росії.
Сьогодні підставляти плече, і сьогодні мають енергетики, ті, хто за фахом енергетики, ну, телефонувати на гарячі лінії своїх ЖЕКів, своїх міст і пропонувати допомогу як волонтери, допомагати, хто, наприклад, не працює за професією як енергетик, але він має цей фах і він може стати, допомогти сьогодні, чи, не знаю, чи в Вишневому, чи в Крюківщині, чи в Жашкові, чи в місті
Всі можуть допомагати, але є один нюанс, що ТЦК у нас точно так само працює і ніхто не дає жодної гарантії, що той, хто скаже, я енергетик, я хочу все йти волонтерити, хочу вам допомагати. Так? Ніхто не дає йому гарантію того, що його не зупинять ТЦК, не запакують в буса і не повезуть на фронт. Ніхто не дає цієї гарантії. Просто всі щось тільки просять. Просять почекати, просять потерпіти, просять закрити рота і закрити очі на те, що відбувається в керуванні цією енергетичною інфраструктурою і тим, що було зроблено за всі роки, починаючи як мінімум з 22-го року. Всі просять закрити очі на відсутність бодай якихось результатів, бодай якихось кроків. І всі, а коли задаєш це питання комусь, то люди або мовчать, або просто кажуть, так це ж Росія, так вона ж стільки всього там випустила, так вона ж п'яте-десяте. Нам щороку обіцяють, що ситуація не то, що, а просто бомба буде. Просто всі минулі роки не було настільки тяжкої ситуації, як мінімум через те, що не було холодних зим. Ні в 22-му, ні в 23-му, ні в 24-му не було холодних зим. І от в нас, власне, одна холодна зима, яка почалася, і бачимо одразу, що відбувається.
Києві потрібно йти сьогодні допомагати. Нам потрібно простояти 6 тижнів, нам потрібно просто простояти цей непростий час, вистояти як країні, як всім містам. І сьогодні не час шукати винних в цій ситуації, винний в нас лише Російська Федерація.
Безперечно, винна Росія.
Все, крапка.
Більше відео дивіться.
Все, винних ніхто не шукає, винна Росія, крапка. Так, Росія – це винуватець номер один. Але є в нас ще винуватець номер 2, винуватець номер 3, винуватець номер 4 і винуватець номер 5. І знаєте, було б добре, щоб цих винуватців знайшли і покарали, а не ходити і розказувати, що ви збираєтесь і йдіть волонтерити, йдіть щось там ремонтувати. Ну, бо це виглядає зараз якось отак. Дуже сумна і дуже дивна ситуація. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. І в нас є ще одна заява, ще одного народного депутата України. Я думаю, вона, власне, підчеркує те, що зараз відбувається на рівні держави, на рівні Верховної Ради і уряду і так далі.
Завдання як парламенту підтримати цей курс, забезпечити політичну стабільність і надалі зруйнувати довіру, яку так важко виборюють наші захисники.
Власне, чим вони і займаються. Дякую за увагу, дякую за лайки, підписки. До зустрічі!